Волинь прощається з високопреосвященнішим митрополитом Ніфонтом. Сьогодні о 4-й годині ранку на 68-му році життя його не стало. Митрополит Луцький і Волинський запам'ятався краянам як багаторічний керівник єпархії УПЦ МП. Ті, хто спілкувався з духовним наставником, пам'ятають його як світлого, щиросердного, мудрого і вольового духовного наставника. Родом священник в миру Василь Андрійович Солодуха із села Галина Воля Старовижівського району. Народився у 1948 році, навчався у Московській духовній семінарії, працював у єпархіях різних міст та областей України. Однак минулого року за станом здоров'я рішенням Синоду Української православної церкви був звільнений. Розпорядженням керуючого Волинської єпархії УПЦ єпископа Волинської Луцького Нафанаїла священникам єпархії благословляється служіння заупокійних богослужінь за душею новоспочилого митрополита Ніфонта, повідомляє прес-секретар єпархії УПЦ. Попрощатись з владикою волиняни зможуть у Свято-Покровському кафедральному храмі міста Lutsk, у якому й перебуватиме тіло. Похорон митрополита відбудеться на території Свято-Покровського храму у п'ятницю 24 березня о 10:30.